Есть один момент, который нас абсолютно не удовлетворяет. Все 100% ответов на практически 60 вопросов пришли в виде секретных документов. Я напомню о том, что парламент – это орган, который действует публично. Это первое. Второе, мы задавали отнюдь не только вопросы, на которые ответы лежат в секретной плоскости. Я в связи с этим был вынужден вчера обратиться к руководителю Службы безопасности Украины с тем, чтобы провели проверку в Министерстве обороны и в Генеральном штабе на предмет законности засекречивания той или иной информации. Списком погибших в зоне Иловайска присвоен гриф для служебного пользования. Списком награжденных за бои под Иловайском тоже присвоен гриф для служебного пользования. То есть это документы, которые, в принципе, ограничены с точки зрения распространения, с точки зрения доступа общественности. А все остальные вопросы засекречены. Все картографические материалы, а мы с вами, как члены комиссии, обращались и просили направить картографические материалы, которые характеризуют динамику событий в зоне Иловайска на всех этапах этой операции. И наступление на Иловайск, и события в приграничной полосе сектора Д, и прорыв из Иловайска наших военных. И мы получили эти документы, которые, собственно говоря, есть в разрозненном виде в интернете. Мы их получили как следственная комиссия парламента в засекреченном виде. То есть мы не можем их сегодня обнародовать, мы не можем их предъявить, мы не можем их включить в отчет, который мы обязаны представить парламенту, а парламент на суд общественности, поскольку это расследование носит ну, характер такого очень общественно значимого. Валерьевич, у нас
Я з повагою відношуся до вас і з великою повагою до всіх журналістів, які зараз присутні. Ми сюди прийшли з керівником Генерального штабу, я бачу командири, для того, щоб сісти, якщо є відповідний допуск у кожного, поспілкуватися професійно, щоб зрозуміли, що відбулося. Якщо ми це робимо для прес-конференції, для шоу, повірте мені, зараз Росії нічого не треба, ніяким розвідкам, тільки попросити журналіста і почути всі ті помилки, які Росія зробила.
Валерий Викторович, Валерьевич, я вам еще раз повторяю о том, что следственная комиссия, парламент, ну потому что, нет, я прекрасно вижу, хорошо, давайте, я вас дослушаю.
Ну давайте, ми дорослі. Дайте, я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Я вас перебивав, Сергій Іванович? Дайте я закінчу. Саме тому кажу, ми очікували, що ми сядемо і, можливо, Неможливо, пояснимо. А щоб це були люди, які, по-перше, мають допуск, щоб вони побачили, що тут є речі, про які не те, що журналісти, а обмежена кількість людей повинна бути допущена, яка має відповідний допуск. Тому що тут є не тільки розвіддані, тут є ті питання, на які Путін шукає відповідь, чому його зупинили війська під Іловайськом. Давайте зараз це винесемо на обговорення і поставимо питання, що там відбулося. Те, що відбулося, зупинили російські збройні сили. І треба подякувати всім, хто там є. Да, є проблеми. Проблеми те, що ми втратили, але ми кожний бій рахуй втрати і російської сторони. Давайте закінчимо це. Я прошу вас. А всіх шановних журналістів я хотів би також поставити до відома, що все те, що зараз робиться, це політичне шоу. Ті речі, про які тут у нас в папках, це повинні знати тільки ті люди, хто безпосередньо може дати оцінку і має відповідний допуск.
Валерий Викторович. Коллеги, спрячьте ваши папки.
Бо не можна давати оцінку тим речам, які є в умовах війни, в умовах агресії. Іде війна, а ми зараз обговорюємо все те, що відбулося. Та Путін буде нам аплодувати, що ми зараз покажемо все те, що ми там робили. Наші успіхи і, можливо, наші якісь недоліки.
Валерий Викторович, вам пока не задали ни одного вопроса. Вы не устраиваете на комиссии шоу.
Ні, просто... Ні, ну ви бачите, гриф таємний.
Еще раз, оставьте эту папку. Мы не требуем от вас содержания этой папки. Общество требует, Валерий Викторович, общество требует ответа на те вопросы, которые сегодня есть у граждан Украины.
Кожне бійцю відповідь на запитання керується.
Я пока не задал вам еще ни одного вопроса. Вот теперь я начну задавать. Скажите, почему список погибших в зоне Иловайска, списку присвоен гриф для служебного пользования? На каком основании?
Все рівно ці питання, Євгенович, ви зараз робите, вириваєте з контексту.
Да вы ответьте на вопрос.
У нас загибло
Еще раз ответьте на вопрос.
гриф таємно, тому що є такий порядок, Євгенович.
Хто встановив цей порядок? Це полеглі наші люди.
Є такий порядок.
Чого ви їх ховаєте? Чому суспільство не
Хто ховає
Вы
може про них знати?
цих людей? У нас кожна людина,
вводите общество, извините, так сказать, в обман просто, потому что не существует этого порядка. На каком основании список награжденных
смотрите, не гриф таємно, а для службового користування.
тоже Так я и задаю вам вопрос. Это ограниченного распространения документов.
Та тому що є багато людей, які шукають тих бійців. І шукають тих бійців з матерями. Ви про це не знаєте.
Их уже бесполезно искать, они погибли в зоне АТО.
Ні. Ви знаєте, скільки є людей, які в масках ходять і не хочуть знати, що вони там воюють. Ми хочемо зараз розшифрувати це все.
И я задаю вам следующий вопрос.
Ви будете
Список награжденных за участие в этих боевых действиях. Почему ему тоже присвоен гриф для служебного пользования, то есть ограниченного распространения?
Все награжденные, все герои есть публичными.
Да.
И вручается публично.
Так я задаю вопрос, а почему вы это делаете?
Кто делает?
Министерство обороны и Генеральный штаб.
Покажите. Покажите цей документ.
Он находится, он не может быть здесь.
Покажіть цей документ. Не покажіть документ цей.
Он находится в секретной почте.
Ви покажіть мені.
Он находится в секретной почте.
Ви мені покажіть.
Не устраивайте, не юродствуйте.
Не так для чого ви це говорите?
Валерий Викторович, я вас прошу.
Я ще раз кажу, жодного бійця, який рахує за непотрібне, щоб його показували і оголошували, я цього робити не буду.
У нас є люди, які просто кажуть, батьки не знають, де вони знаходяться.
Так, хорошо, значит, я задаю вам вопрос.
Ну що, полеглі хлопці вам говорять про те, що не називайте наших прізвищ?
Ні. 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 Просто є.
Ну як так? Я не можу зрозуміти нічого.
Я вам скажу. Тому що є бійці, і не просто бійці, які шукають, в тому числі розвідки шукають. Є ті герої, яких не можуть знайти там, шукають через родичів. Є навіть мої
Пане
Так.
телефони переповнені смс-ками погрозами.
міністр, ну я.
Безпеки, нехай дасть оцінку.
Я вам задал абсолютно конкретный вопрос.
Чекайте.
Ответьте, пожалуйста, каким документом в своей работе руководствуется Министерство обороны?
Я вам задаю також відповідь. Даю відповідь на ваше питання.
Я вам тогда отвечаю за вас, если вы не знаете.
Ні.
Этот документ называется открытый документ положения о Министерстве обороны, не секретный. Кто за то, чтобы остались только представители... Кто за то, чтобы в зале остались только представители украинской прессы? Прошу голосовать. Кто за? Голосуют члены комиссии. Двое. Кто против? Кто воздержался?
Я хотів би побачити російську картинку, як вони обговорюють військові питання.
Два за, остальные воздержались. Работаем дальше. У нас 60 вопросов, я их вам передал. Это все вопросы к вам.
Я дякую.
Спасибо.
Рівно місяць назад, при зустрічі з головою Верховної Ради і президентом України, от ми втрьох ініціювали і просили розслідування подій під Іловайськом. От я так зрозумів, от знаєте, я не хочу там звинувачувати зараз і міністра оборони, ну якщо в нас такий міністр оборони і така Верховна Рада, ви не потрібні, і наслідків комісії цієї я не бачу. Я буду зараз відповідати на всі запитання. Ну розумієте, те, що ми зараз перетворили дійсно трагедію, ми перетворили в якийсь цирк. І це стосується і Верховної Ради, і Міністерства оборони.
С 24 августа 2014 года я получил задачу удерживать оборону вагонного депо города Иловайск и определенного участка местности вдоль железной дороги с целью недопущения прорыва сил сепаратистов и вооруженных других формирований. Оборона любых рубежей переднего края – это не свойственная задача для милицейского подразделения. То, что мои люди выполняли эту задачу 5 дней и у нас не было потерь, это всего лишь уровень подготовки этих людей, наша, скажем так, внутренняя убежденность в том, что мы делаем хорошее дело, и определенная доля везения и профессиональной нашей подготовки. Но все равно время покажет, что ему придется ответить на все поставленные вами вопросы, потому что они действительно волнуют всех. В первую очередь нас, мы инициировали это, и теперь все общество, которое действительно переживает о том, что произошло. Я считаю, что если на театре военных действий, я во многом согласен, невозможно предугадать то, как будет развиваться, но планировать и оценивать Соотношение сил и сторон – это обязанность любого командира. То есть, соответственно, нельзя взводом наступать на обороняющийся взвод. То есть можно наступать батальоном на обороняющийся взвод. То есть надо было трезво оценивать те силы и средства, которые были приданы в данном регионе, для того, чтобы понимать, в состоянии мы этот город захватить, очистить от всех криминальных там или других элементов, или не в состоянии. Если у нас не получается на данный момент, значит, надо было аккумулировать дополнительное подразделение, совершить определенные маневры другими силами и средствами, там, создать пару отвлекающих каких-то там ударов в другое место. То есть вводить противника в заблуждение — это на то и искусство войны, чтобы использовать все то, что имеется подручными силами и средствами для того, чтобы завуалировать свои откровенные там намерения и все другое. То есть если этого не было сделано, то вот мы имеем на выходе ту ситуацию, в которой мы оказались в конечном итоге.
Знаючи оперативну обстановку і тими діями, які ми вели, батальйон Донбас, батальйон Дніпро, частково були задіяні, потім відійшли батальйон Шахтар з батальйон Азов, наявність бронетехніки. І в 24-го, коли до нас, 23-го, коли до нас підтягнулися Миротворець, Світязь, Херсон і Франківськ, ми реально могли звільнити місто Іловайськ від так званих сепаратистів, тому що в реальних боях ми практично знищили найманців. Там, ну, я не хочу говорити про сепаратистів, я наголошую, в Іловайську 90% були найманці з Росії. Представники Чечні, представники, ці, яких, ні. Там і серби були, і були представники Югославії, і представники грузини з ким воюють.
Осетия.
Осетини. Доволі, доволі серйозне було угруповання осетинів. Але нашими діями, і взагалі я хочу наголосити, взаємодія батальйонів, взаємодія артилерії, яка в нас до 24 серпня, наголошую, до 24 серпня нас підтримувала, ну ми практично на 24 серпня ми могли говорити, ми могли виходити на рубіж, уже проходити Іловайськ. Але, ну, от в чому проблема пана міністра оборони? Те, що він не чує, от я зараз підтвердять всі мої побратими, 23-го під час, наголошую, позорної втечі сектору Д на чолі з генералом Литвиним і начальником штаба, я навіть прізвища не знаю, ну, він казав, він кричав мені, я генерал.
Вони не повідомили, в тому числі, ні начальника Генерального штабу, ні міністра оборони. Вони просто тікали. Вони навіть не тікали, вони драпали. При цьому кидаючи озброєння і техніку. От починаючи від Савур-Могили, техніку усіяно Амвросіївка до Кутейнікова. Безпосередньо 23 числа я намагався втримати декілька частин, які бігли. Ну, до того моменту, поки вони не розуміли, що я представник там Міністерства внутрішніх справ, вони ще зупинялись, розгортали, ставали на бойовий порядок. Але взнавши, що я представник Міністерства оборони, вони розверталися і говорили, що в нас команда нашого командуючого, ми Мелітополь. Інформація навіть від тих, хто був більш-менш адекватний, вони говорили про те, що російські колони йдуть паралельно, і при тому вони не стріляли. Вони тільки підвищували паніку. Ну, а самий головний момент, те, що керівник сектору, де покинув свої війська, він втратив управління військами, залишивши на це начальника штабу. Коли начальник штабу прибув до нас на командний пункт, і генерал Хомчак намагався його там зупинити, він, плигнувши свій службовий УАЗик, рвонув на Моспіно, замість того, щоб іти тікати, ну, він навіть не знав карти на той момент. Моспіно – це доволі сильно укріплений укріпрайон, і там йому прострілили колеса, потім він до нас вернувся, знову ж таки попросив автомобіль і безславно втік. Головне розвідувальне управління про це не доповіло ні начальнику Генерального штабу, ні міністру оборони. А якщо в свою чергу доповіло, тоді дії начальника Генерального штабу і міністра оборони, вони були неадекватні. Я був присутній при всіх розмовах і перемовинах генерала Хомчака з міністром оборони і начальником Генерального штабу. Вимога була від них одна. Тримайтеся, зараз підходять нові частини. Тримайтеся, вам треба протриматися 6 годин. От після розмови з командирами підрозділів про те, що закінчуються боєприпаси, я наголошую про те, що в нас ми були практично відрізані, відсутність боєприпасів, відсутність їжі, відсутність ГСМ. Ну, підходило до того, що ми повинні були або припинити взагалі своє існування, або йти на прорив. Навіть після цього, коли вони знали чітко, ці два пана чітко знали про наш стан, вони наголошували про те, що підходять резерви, підходять резерви, тримайтесь, підходять резерви. Вам треба, от почекайте ще, я готовий свідчити перед Богом, перед судом, перед ким завгодно. Я чув чітко, про це говорили ці два пани.
Вмовляючи генерала Хомчака втримувати добровольчі батальйони. Оцінивши ситуацію і маючи розвідку про те, що нашу розвідку, бо добровольчих батальйонів, знаючи про те, що на той момент вже зайшло, у нас було взагалі відомості про захід російських військ, це дві батальйонні групи, що потім виявилось, ми не передбачили, дві батальйонні групи – це десь 8 тисяч чоловік, а зайшло дві бригадних групи, які взяли нас потрійне кільце. Потрійне. Ці пани, не маючи, я не знаю, от я просто, от знаєте, мені сумно і страшно про те, що зараз відбувається. Вони навіть зараз не дають оцінку своїм діям. Тому що ми дійсно були розстріляні, як в тиру. Не хочу переходити зараз до оцінки, військової оцінки, тому що, мабуть, все ж таки це треба перейти в закритий режим. Тому що речі набагато страшніші, які відбувалися. І ці пани не дарма вони тут підстрибують, як на сковорідки, тому що, повірте, мені, ні моїм побратимам, ні тим людям, які загинули, ми не спустимо їм нічого. Ні генералу Литвину, ні Муженко, ні Гелетею. От повинен хтось прийняти по ним рішення. Юридичне, поки юридичне, або кіл. Це закінчиться колом, тому що батьки, матері, жінки, діти прийдуть до нас. Спочатку вони нас посадять. Ми не можемо дати відповідь. А відповідь дуже проста. Некомпетентність. От не треба придумувати тут нічого. Вони втратили керування військами. Три посадові особи: міністр оборони, керівник Генерального штабу, керівник сектору Д. Не треба було робити параду в Києві, знаючи про таку ситуацію. Треба було кинути всі сили, щоб підтримати нас.